Дивитися.
Я нікому не заважаю, всім заважаю, всі мовчать.
Все. Увага! Скла нема. На скло не дивитися. Скла нема. Там пір'я, там пісочок.
Що ти розказуєш?
Так, мені тепер можна йти, та, щоб вони переконалися, чи хтось другий піде. Джурик, ну все, хватить, хватить, не це. Джурик.
Попереджую. Стрибати можна, танцювати можна. Тільки не можна твіст робити єнько-єнько, бо ноги будуть цілі.
Поріжете ноги.
Так, слухайте його, що він каже. Хто Розкажи йому, що він має робити, бо він...
Прошу. Кров тече.
Чекай, я гляну.
Боже, Боже, червоне все, щоб ти був здоровий.
Дай я витру тобі. Ні, чекай, чекай, на шматку, чекай.
Тече, я боюсь крові.
Тече одна. Або він десь маленьких не позабирав. Ті маленькі ще гірші, ніж ті великі. О, чекай, ну дивися, Джурик, ти ж будь трохи, ти дуже вже викабельвався на тому склі.
Так. Тепер буде таке. Чим більше в людини скла прилипає до ніг, тим більше в неї страху. Прошу, пане Мирослав. Подивилися на зафіксували увагу.
Тихо, слухайте, уважно.
Все, скла нема, прошу.
Ти ноги піднімай, тоді це. Правильно роби все. Ну, помало, не треба скакати.
Помаленьку.
Для чого ви то все робите? Не забувайте, що під вами скло.
Яке шкло? Що ти?
Там нема скла. Там перина. Позмітай шкло мені, може я страхом.
На, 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 на. Чого ви не взяли шмати ніякої? На.
Я зараз хустинку витягну.
Мав
Так, ставте ногу.
Там десь рушник є.
Нічого нема. Нічого нема.
Так, є бажаючі.
Сашка, не хочеш?
Що, покажи.
Хто сміливий.
Антон, що?
Що йти мені?
Давай, Зоряна, покажи їм клас.
Антон, тільки не забудь.
Ну подивись.
Антон, ти кажеш, це не скло, це трава.
Тільки слухаєш мене. Скільки років маєш? Скільки років маєш?
Тільки слухай, ну.
Скільки?
Ні, не можна.
Все.
А чо?
Після 18.
Що, ні, ну.
Він ще не сформований, він зараз поріжеться.
Ні. Ми дуже раді.
В тетерівському коші таке.
Ну то мама давай що?
Ми дуже раді, що ти не переляканий, що не це.
Я перепрошую, не я в жодному разі цього не робив.
Так.
Він ще не сформований. Як ти, будь ласка, вибач мені, але це є.
Ти взагалі ти молодець.
Зоряна, давай!
Взагалі ти молодець.
Але ти молодець, що ти їм показав всім, що ти не боїшся.
Мені здається, Антон піде без проблем. А що тобі питання? Не міг сказати, що він вже піде.
Тепер, щоб не казали, що воно вже вляглося, я струшую. Постійно струшую.
Але я скакала з висоти, я так не вмію.
Мирославе, чекай, потім зараз буде з висоти.
Треба скакати, ти просто зайди.
Перший етап. Підійди.